Доброго вечора. В прямому ефірі на радіостанції сто еф ем та телеканалі Чернівецький промінь програма «Про головне» і я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні гостем нашої студії є керівник Чернівці Обленерго Олексій Михайлович Шекета. Доброго вечора, дякую, що прийшли до нас в студію. Сподіваюся, що розмова наша буде цікавою не тільки для нас, а й для тих, хто нас слухає і бачить.
Так.
А перше питання таке фінансове, а, стосується грошей. Я думаю, що зараз це для всіх болюче питання, тому що за останні часи виріс і курс валют, і подорожчав в зв'язку з цим бензин. Ну і відповідно питання, чи буде у нас дорожчати електроенергія і чи дасться це в знаки, коли будуть люди розраховуватися за світло?
Ну, давайте скажемо так, офіційної інформації ще немає.
Угу.
Але ну, ми будемо чесні і відверті з нашими споживачами, з нашими телеглядачами, що вже проект постанови такий зареєстрований. Значить, інформація ще не офіційна, але вже найближчим часом електрична енергія таки подорожчає. По проекті ви знаєте, що розрахунки ведуться поблочно, тому ті споживачі, які розраховуються і споживають електроенергію до ста п'ятдесяти кіловат годин в місяць, електроенергія подорожчає на десять відсотків.
Угу.
Тобто там з двадцяти восьми копійок, ну, двадцяти шести копійок настане приблизно тридцять копійок. І блок від ста п'ятдесяти кіловат годин до вісімсот в проєкті воно подорожчає на п'ятнадцять відсотків, тобто це буде приблизно там сорок п'ять копійок. Отак. І найболючіше це буде ті споживачі, які споживають більше як вісімсот кіловат годин у місяць.
Це підприємці, так?
Значить, ні, це побутові споживачі. Тариф складе приблизно одна гривня тридцять чотири копійки. Ну, благо треба сказати, що таких споживачів у нас, які споживають більше як вісімсот кіловат годин, особливо в літній період, дуже мало, це два відсотки. Але разом з тим, гривня сорок, якщо так взяти, це є вже тариф суттєвий.
Так.
І тут вже буде стояти питання економії. Для того, щоб якось цей процес мінімізувати, просто у мене таке прохання і рекомендація для наших споживачів, щоб вивести всі свої показники і розрахуватися з боргами, по крайній мірі, на перше число, на перше червня. Бо якщо ж це зроблено не буде, якщо у нас нема показника, нема оплати, тоді автоматично все переводиться вже по збільшеному здорожчаному тарифу. Якщо ж на перше число у нас інформація буде рівно споживання те, що було спожито до здорожчання, ніяких претензій нема. Це до першого, наприклад, числа воно буде один тариф, після першого буде другий. Хоча я не зовсім впевнений, що це буде з першого числа, оскільки на реєстрацію в Мін'юсті постанову дали аж, можливо, на, на цих днях, а ми знаємо, що десять днів це є реєстрація. Тому, якщо навіть математично скласти, можливо, з першого числа здорожчання не буде. Але Вже скажу так, як воно є, напевно, здорожчання це не, не за горами.
Угу. Це тільки для фізичних е, осіб?
Значить, це тільки для фізичних осіб. Для юридичних осіб електрична енергія для де-факто вже здорожчала.
Угу.
Тобто великий різкий стрибок росту цін склав уже якраз на травень місяць. Тобто на п'ять відсотків, трошки більше електрична енергія для юридичного сектору здорожчала. Чому цей процес стався, я можу пояснити. Якщо буде комусь цікаво, я можу зразу на простій моделі сказати, що для того, щоб не здорожчувала електрична енергія для побутових споживачів, а ви знаєте, що тариф формується з оптової ціни і затрат обленерго. Була піднята оптова ціна, але затрати обленерго були зменшені.
Угу.
Для нас це дуже боляче. Але на якийсь період було витримано тариф для населення. А тут є сторона двох медалей. Вірніше, дві сторони одної медалі. Здорожчавши оптову ціну, це лягло на, якраз на наш середній малий бізнес.
Угу.
Якщо дорожча електроенергія в такому середньому, малому і навіть великому бізнесі, це все відображається на цінах, це все відображається на затратах і, відповідно, це лягає на нас з вами. Тому, якщо вже підходити процес здорожчання, то за рахунок когось воно ніколи не оправдає себе. Тоді вже треба говорити прямо і відкрито. Ми повинні піднімати ціну для всіх. Тоді воно буде зрозуміло.
Ну, власне, як і на все, правильно?
Як і на все.
Так. А скажіть, в цьому році що е, залишилось, в принципі, півроку, да, до закінчення його, що плануєте робити для того, аби покращити стан, е, ну, щоб розвинути е, електроенергетику краю нашого?
Ну, це вже, напевно, буде продовження того, що я сказав спочатку, в зв'язку з тим, що нас суттєво обмежили в затратах, практично звели до нуля наші обігові кошти, фактично звели до нуля наші прибутки, які ми могли отримати для того, щоб стримати ріст цін для споживачів, то, на превеликий жаль, нам не вдасться зробити те, що ми планували в минулому році на цей рік.
Угу. Угу.
Ну, ми, я вже говорив, звернули наші стратегічні плани, тобто будівництво і реконструкцію високовольтних підстанцій, це сто десять тисяч кіловольт і більше, це реконструкція трансформаторних підстанцій високовольтних, але е, заміна опор, е, реконструкція і ремонт е, всіх електромереж по нуль цілих чотири десятих кіловольта, це якраз те, що споживаємо ми з вами вже в роздрібі, скажімо так, вони будуть виконані в повному обсязі.
Угу.
Тому що якщо ми зараз це не будемо робити, а при, то, при тій ситуації, яку ми зараз маємо в Чернівцях, тобто фактично не кошти не вкладалися на протязі десятиліть, то ці мережі не то, що зиму перестоять, вони навіть до зими не достоять. У нас на даному етапі близько п'яти тисяч опор, які фактично згнили, і вони тримаються на, ну так в народі говорять, на чистому слові.
Ну, якщо їх не замінити, то що буде? От?
Тоді буде дуже трагічна ситуація. Вони в кращому випадку впадуть і відключиться світло, в гіршому випадку вони можуть впасти. І що, що таке, коли опора впала і не спрацювала там чи якась автоматика, чи напруга на, на проводі, який знаходиться на відстані там метр чи півтора. Не будемо драматизувати ситуацію, але це є дуже, дуже погано.
Так. Це в місті чи в області?
Це в області.
Це в області, так? А скільки на це треба грошей і часу?
Значить, для е, того, щоб привести хоча б в нормальний режим і систему до відповідних норм теперішніх, які вимагає Україна, це близько п'ятсот мільйонів гривень.
Угу.
За минулий, ну, за той період, коли ми працюємо тут, ми в нашу область вклали сто мільйонів. В цьому році ми планували вкласти п'ятдесят мільйонів, але, напевно, наші плани будуть дещо трохи скоректовані. Ну, ну я бачу вже так на сто відсотків, це тридцять п'ять мільйонів гривень ми ще в нашу область вкладемо. Якщо от по часу можна самому вирахувати, якщо в місяць, в рік ми вкладаємо сто мільйонів, треба п'ятсот, значить мінімум п'ять років.
Угу.
Ми так і планували з приходом сюди на ну, в нашу компанію Чернівці Обленерго за п'ять років фактично вивести її на рівень прийнятний, а навіть не те, що прийнятний, а одною з кращих компаній в Україні.
Так. Всіх мешканців міста дуже час від часу турбує таке питання, коли в пресі запускається повідомлення про те, що водоканал відключать від електропостачання, тому що воно заборгувало вам гроші за, за світло, скажімо так, по-простому. І чернівчан, ну чесно, от час від часу трусить від того, що вони можуть залишитися просто без води. Яка зараз ситуація?
Ситуація критична і вона фактично не вирішилася. Для справедливості скажу, що зараз пройшла постанова закриття різниці в тарифах за минулий рік. Но це є кошти, які не використовуються як затрати там на зарплату чи закуп, закупка якихось матеріалів.
Угу.
Це просто кошти по постанові, які закрили заборгованість за дві тисячі дванадцятий рік перед енергоринком. Живих коштів фактично від водоканала ми ще не отримали. І тут питання вже йде не в тому плані, що ми впливаємо на боржника шляхом відключення. Це вже ми фактично спасаємо себе, оскільки ми повинні водоканал кредитувати.
Угу.
Зараз ми місто, просто місто водоканал прокредитувало на сорок сім мільйонів гривень. Тобто це кошти, які я міг замінити ті самі опори. Це ті кошти, які я міг направити на соціальний захист чи соціальні виплати нашим працівникам. Це наша благодійність. А разом з тим ми повинні ці кошти витягувати з нашої компанії і фактично кредитувати підприємство, яке має свій баланс, яке має свої затрати, яке фактично веде господарську діяльність. І тут зараз дуже вигідно ховатися за політику. Навіть пишуть, води нема, бо відключило обленерго світло. <laughs> Обленерго не відповідає за воду. Якщо не споживається електроенергія, значить не потрібно за неї платити. Якщо електроенергія споживається, будь ласка, розрахуйтеся. Я бачу тут велику проблему ще в тому, що втрати водоканала там сімдесят відсотків, це є це, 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 це проблема. Тому що коли ми прийшли в обленерго, були втрати двадцять сім відсотків.
Так.
Ми їх зняли до сімнадцяти відсотків.
Ми знайшли важкі місця, проблемні місця, ми їх просто ліквідували. Так, багатьом ми дали по рукам, дуже жорстоко дали по рукам. Але разом з тим ми повернули в лоно держави тридцять мільйонів. Ми знайшли ті, ті, е, тих споживачів, які вважали, що за електроенергію можна і не платити, і не розраховуватися.
Угу.
Ми привели їх до тями. Так чому ж водоканал не працює над цим? Якщо брати тариф для водоканала, ну, скажу, можливо, він дещо дійсно занижений. Але вже як я пересічний е, чернівчанин, так, який живу в місті Чернівцях, краще на десять гривень вже підняти той тариф, ну, для сімейного бюджету і знати, що вода буде точно, аніж е, тішити себе думкою, що от така от там ми там платимо там шість гривень, але разом з тим ми сидимо разом з вами, я, як і ви, і думаємо, чи буде вода, чи не буде вода, чи відключати водоканал, чи не відключати, скільки ще часу можна його кредитувати.
Так.
Там ще дуже багато різних нюансів, яких зараз, ну, напевно, озвучувати не, не буде змісту, тому що вони такі вже чисто професійно глибокі.
Угу.
Але, по-перше, є багато резервів, а по-друге, ще навіть ця ситуація, вона е, не, не є настільки критичною, як би можна було би вважати. Є напрямки, є е, вихід з ситуації. Просто треба хотіти і працювати над цим, а не перекриватися чи прикриватися, що от там, е, якщо ви нас відключите, ми там піднімемо людей. Та, ну, ми ж діємо згідно закону. А закон говорить одне: спожив – заплати. Не заплатив, значить ти хто? Ти порушник закону. Значить хто? Ти є злочинець. І ми, по ідеї, повинні законними методами припинити злочинну діяльність водоканала в частині споживання, безоплатного споживання електроенергії.
Так. А скажіть, будь ласка, якщо не брати а, такі великі а, да, компанії, як а, там підприємства, як водоканал, а простих споживачів, навіть от фізичних осіб, багато є людей, які, тому що не, рід, не часто, ну, часто бувають випадки, коли люди там перекручують лічильники, да? Багато у вас є таких на, на рахунку, які просто крадуть електроенергію. І що ви з ними робите?
Їх вже, їх вже значно менше. Я, коли ми приходили сюди, наша команда, ми зразу сказали, що ніяких амністій, ніяких прощень, ніяких там домовленостей з тими споживачами, які споживають електроенергію без обліку, а між нами в народі кажуть крадіями, так, у нас немає діалогу.
Угу.
Ми, якщо виявили, значить будьте добрі, заплатіть по повній, тому що електроенергія є державна. У нас достатньо досвіду, це вже моя не перша компанія.
Угу.
У нас достатньо приладів, у нас достатньо методологічних напрацювань, які дуже легко виявляють цих споживачів. І е, досить дивно, коли споживач каже, та я ж стільки не вкрав, чому ви мені стільки написали? Так питання не в тому, чому ти стільки не вкрав, питання, чого ти це робив?
Угу.
І якась така, знаєте, от чомусь у кожного є е, ну, своя така впевненість, що е, він не буде виявлений. Електроенергія – це той ж самий товар, він, він виміряється, так, його не видно, але його дуже легко по балансу збалансувати і навіть, навіть до, до лічильника, незалежно, чи це багатоповерховий будинок, чи це просто е, місцеве таке сільське помешкання, так?
Угу.
Приведе. Наші прилади покажуть чітко, де, звідки йде електроенергія, як вона споживається. Тут просто питання часу. Але відшкодування ведеться за три роки і е, по е, повній потужності. Тобто фактично це розрахунок ведеться так, що ви споживали по повній круглодобово три роки. І, і, і порахуйте, <laughs> скільки це буде. Я думаю, впевнений, що при законному споживанні це буде в десятки разів менше.
Більше цим займалися чи займаються в містах, в місті чи в се-, в районних центрах, в селах?
Це тут важко сказати, тому що і в місті є свої методи, в селі, в районних центрах є свої методи.
Мгм.
Але тридцять мільйонів гривень ми виявили якраз тих коштів, які були повернуті через несанкціоноване споживання електроенергії. Це є суттєва сума.
Так. А скажіть, будь ласка, дуже часто буває, коли а, в наших домівках, в оселях а, м, й- перенапруга, та, т- то взагалі світло малесеньке, та, в- то, то, то настільки воно, а, ну, напруга висока, і внаслідок цього дуже часто згорають електроприлади, і люди потім е, не знають, що з тим робити. От вони звертаються до журналістів, да, е, і м, аби ми робили сюжети.
Я зрозумів питання.
В чому с- е, що робити в таких випадках?
Значить, давайте перше поясню, чому така ситуація, а потім що робити.
Давайте.
Перша ситуація тут є з двох сторін можна підійти. Перша – це коли проєктувалися наші будинки, коли проєктувалися мережі, ніхто не розраховував, що споживання електричної енергії може бути більше як сто кіловат годин в місяць.
Угу.
Або один кіловат потужності. Зараз, вибачте, один чайник <laughs> і мікрохвильова, вона вже бере більше, ніж було розраховано. І тому це є питання вже модернізації і переобладнання мереж, для того, щоб ми вже могли йти в ногу з сучасністю. І над цим ми якраз працюємо. Є питання, коли дуже критична ситуація, там в першу чергу є питання, коли ще можна терпіти. Якщо на основі того, що ви сказали, що воно горить там обладнання, тут теж є свій нюанс, найбільше це стається в місті.
Угу.
Чому? Тому що чомусь там, по-моєму, з сімдесятих років проєктування електричних мереж було викинуто заземляючий нуль. Якщо ви звернете от європейські розетки, вони мають штекер і там ще мають додатковий штекер як заземлення, ну так воно в світі прийнято. Чомусь з метою економії, я не знаю чому, в Радянському Союзі бувшому воно це було викинуто.
Угу.
І тепер ми з вами всі зараз під загрозою. Тому що якщо перегорить нуль, ну, нульовий провід, він є і робочий, і заземляючий, в розетках зразу стає напруга триста вісімдесят вольт. І тоді дійсно горить все. А дуже легкий рецепт і простий рецепт, як від цього позбутися. Це просто собі, там, можливо, не знаю, з сусідами разом, можливо, разом з ЖЕКом, відтворити, зробити собі цей резервний заземляючий нуль, заземляючий провід. І все.
Угу.
І тоді питань не буде. Тоді при будь-яких ситуаціях е, напруга в розетці буде не більше двісті двадцять вольт.
Це ж придумали не ми, це придумали до нас. Просто е, ті, хто порушують закони фізики, вони не підвласні ніяким <laughs> Верховним Радам чи іншим е, районним там е, законам. Це є природа.
Угу.
Змонтуємо, це недорого коштує. Змонтуємо додатковий заземляючий нуль, і я вам гарантую, що жоден прилад у вас не згорить.
А скажіть, а якщо вже, ну, от були такі випадки, коли люди зверталися цілими вулицями, бувало, що е, ну, горіли електроприлади?
Вулицями не пам'ятаю, а то, що будинки зверталися, це було. Е, значить, в чому тут нюанс? Нюанс в тому, що е, горить через те, що несправна мережа в будинку, тобто внутрішньобудинкові мережі, за які обленерго відповідальності не несе.
Угу. Так.
Наша границя балансової належності – це є підстанція. Якщо сталося щось на підстанції і була підвищена напруга, тоді несе відповідальність ми.
Угу.
Але якщо щось стається на підстанції, то там не тільки будинок, там, напевно, цілий квартал може пострадати. А коли страдає один під'їзд чи там один будинок, це та ж сама, той самий діагноз, та сама проблема, що я озвучив, це просто відгорів нуль.
Угу.
І все.
Угу. Скажіть, я знаю, що у вас є спеціальні кол-центри, так, куди можна дзвонити. Чи звертаються туди люди і з якими найбільше питаннями? А, а ті, хто ще не знає, то скажіть, аби знали, з якими можна звертатися.
Значить, у нас дуже зараз добре працює кол-центр, добре, що ми його створили. Фактично він наші всі, ну, сподівання він перевершив.
Угу.
Ми зараз ще збільшили штат для того, що люди дзвонять по різних питаннях. Ну, найбільше питання це є, звісно, коли у нас ведуться ремонтні роботи і відключається світло.
Так.
Мало хто читає сайт наш, мало хто читає пресу, де ми попереджаємо про це. Але коли світло відключається, тоді зразу що? Починають виясняти.
Дзвонять.
Оце найбільше. Це приблизно вісімдесят відсотків всіх дзвінків, це відключення електричної енергії, планове чи аварійне. Друге, це те, що повідомити нас, що немає електричної енергії, тому що, ну, поки що ми так працюємо, що не всюди у нас стоїть телемеханіка, і е, досить часто ми взнаємо, що десь пропало світло, як кажемо, по-нашому це відсутня напруга, е, тільки по дзвінку споживача.
Угу. Угу.
І ми зробили все, щоб він міг до нас дозвонитися. Тому що досить часто, коли є аварія, диспетчер, який працював і на дзвінках, і ліквідовував аварію, він не мав можливості одночасно і ліквідовувати аварію, тому що він видає, він видає наряд, він відповідає за безпеку життя тих монтерів, і з другої сторони він мусить відповісти, чому нема світла.
Угу. Так.
Зараз від нього цю функцію забрали. У нас працює зараз вісім чоловік, практично круглодобово кол-центр. Пропала електроенергія – дзвоните, знати, який зараз тариф діючий, дзвоните, яка заборгованість – дзвоните, передати свій показник – дзвоните. На всі питання кваліфіковано, чемно, повторю.
Телефон?
Телефон п'ятдесят вісім сорок дев'ять вісімдесят. Ну і ще є телефон е, такий безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів, це нуль вісімсот п'ятдесят дев'яносто дев'ять вісімдесят.
Угу.
Я думаю, що ну, людям це дуже потрібно, тому що я знаю, що, власне, я сама так само дуже часто дзвоню, коли десь щось на хвилинку, на секунду пропадає світло. І хочу вас запитати наступне. Чому у нас в районних центрах, в селах буває, що часто відключають світло? Чому?
Ну, питання часто відключають світло. Зараз буде питання, що таке часто? <laughs> Це раз в день, чи це кожний день, чи це е, тривалий період. Дуже багато є моментів.
Кожного дня.
Ну, кожного дня, що відключалося світло, це може бути тільки при одній умові, що ведуться реконстр... роботи по реконструкції чи ремонту лінії.
Угу.
От, тому е, тут є моменти, що вечором включають, рано відключають, але були такі випадки, і, е, на жаль, воно так, ну, технологічно виходу іншого нема, щоб навіть на три-чотири дні, для того, щоб швидко поремонтувати, ми змушені припиняти постачання електроенергії.
Угу.
Для того, щоб поремонтувати. То, що відключення стаються аварійні, ну, вернемося до самого першого питання. У нас мережі найгірші, напевно, в Україні.
Угу.
Тому що сам я зимою, коли тільки там чуть-чуть сніг припорошив, наша Садгора, скажімо так, виїжджав, дивився, і я просто жахався. Там, там, там розібратися навіть з мережами дуже важко, не говорячи вже про те, що щось там треба ремонтувати. Е, такі, <laughs> такі схеми, що, напевно, самі старі електрики, які у нас тут працюють, вони вже не пам'ятають, як це робилося, як воно йшло. Дійсно, треба це все тоді що? Обрізати і робити так, як положено. Робити з нуля. Я розумію, треба потерпіти, це проблема, але краще зараз, коли на дворі тепло, коли фактично не так болісно, коли відключення електроенергії, аніж зимою, коли там температура мінус тридцять, а ще е, індивідуальне опалення, ще там е, інші моменти, і електроенергія відсутня.
Так. Угу.
От тоді це є вже трагедія. Ну, я сподіваюся на терпіння наших чернівчан. Хочу запевнити, що ми робимо все можливе. І я усвідомлюю, що кожен кіловат відпущеної електроенергії і оплачений – це є наш прибуток, і я аж ніяк не зацікавлений в тому, щоб цей кіловатик кудись пропадав.
Ми знаємо, що Чернівці обленерго нещодавно стало однією з найкращою чи, чи найкращою компанією в південно-західній західній енергосистемі. Скажіть, за що такі здобутки і...
Ну, це, <laughs> це рейтинг робив Держенергонагляд, фактично, це є наша південно-західна енергетична система.
Угу.
Мені приємно в тому плані, що коли ми заходили в дві тисячі дванадцятому році, було дві найгірші компанії в Україні. Це Чернівці обленерго і найгірша – це був Луганськ обленерго. Зараз ми стали кращими в нашому південно-західному регіоні. Чому? Інвестпрограма на сто відсотків, заробітна плата піднята і виплачена на сто відсотків, інвестиції на сто відсотків. Тобто ми всі завдання, які ставить перед нами держава, фонд держмайна, не тільки виконано, але перевиконано.
Угу.
І Вінниця, Хмельницький, які завжди рахувалися, що вони там стовпи, скажімо так, енергетики західного регіону, вони вже трошки нашій маленькій буковинці <laughs> енергетиці посунулись.
Угу. Так.
А що говорити на українському рівні, то ми, ну, тверда десятка. Ну, я говорю, що ми повинні, якщо ми так будемо працювати, якщо нам будуть допомагати наші споживачі, якщо вони будуть розуміти нас, якщо будуть нам допомагати, то найближчим часом за ці п'ять років, ну, я думаю, вже менше, вже через три роки, три-чотири роки ми станемо краща компанія.
Угу.
І до нас не тільки будуть приїжджати і любуватися нашими красотами, нашими, нашою Bukovina, містом Чернівці, але і переймати наш передовий досвід.
Скажіть, таке трошечки питання зараз в зв'язку з тим, що в Україні відбуваються да, ну, така, воєнні дії і, на жаль, з нашими сусідами з Росії, вам не закидають якихось, ну, якихось звинувачень в цю сторону?
Ну, закидають всі.
Угу.
І закидають в першу чергу ті, які не володіють інформацією. Я вже говорив, якщо хтось хоче закидати якусь інформацію для нас і проти нас, нехай спочатку вивчить це питання, нехай е, глибоко розбереться, а вже потім ми можемо дискутувати.
Так.
А так воно так виходить, що я десь чув, я десь побачив, я щось сказав.
Угу.
Ну, є офіційна інформація. Ми є направлені в Європу, ми є європейська компанія, яка наш основний власник – це є Нідерланди, Голландія, і вся звітність, яка ведеться, вона ведеться по міжнародних стандартах.
Угу. Угу.
Хтось має якийсь інтерес, будь ласка, читайте на нашому сайті, ми відкриті, аналізуйте, ну і радійте за нас.
У нас залишається дуже мало часу до того, до закінчення ефіру, і я хотіла б, аби ви з таким останнім зверненням якимось, ну, сьогодні звернулися до споживачів, можливо, з якимись побажаннями, чи, можливо, про найближчі плани ваші.
Ну, е, перше, я би хотів побажати, щоб у наших споживачів завжди було тепло на серці і світло в домі.
Угу.
А світло в домі ми забезпечимо. Разом, от ми зараз теж хочемо допомоги, тому що самим нам важко. І я хочу подякувати тим терплячим споживачам, хочу подякувати тим людям, які, незважаючи ні на що, нас підтримують, які допомагають, які дуже приємно, наприклад, Сторожинці нам просто купили сто опор для того, щоб в селі їх поставити. Це, можливо, мало, але разом з тим це настільки приємно, розумієте, коли ти відчуваєш, що ми не одні, що ми не стали в опозицію, що почуйте нас, ми не так організація, яка відключає, ми навпаки, та організація, яка старається для того, щоб було світло, щоб нам всім було комфортно.
Так.
І коли є такі люди, я впевнений, у нас є майбутнє, і наше майбутнє буде світлим. Ми це зробимо.
Я вам дуже дякую за ефір, дякую, що ви знайшли час, прийшли до нас, відповіли на запитання. Розмова була дуже цікавою, я сподіваюся, для, для всіх радіослухачів, телеглядачів. Я хочу нагадати всім, що це програма «Про головне». Ми говорили сьогодні про електроенергію, про її здорожчання. Нагадаю, що згодом Вже очікуємо з першого числа. І ми, як завжди, зустрінемося з вами через тиждень в середу о вісімнадцятій тридцять на телеканалі Чернівецький промінь. Дякую, що були з нами. До побачення.